Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги якісні жіночі топи. Це стильний та зручний топ, який ідеально підходить для активного способу життя та повсякденного носіння. Виготовлений з еластичної та дихаючої тканини, забезпечуючи комфорт та свободу рухів. Безшовний дизайн та відсутність кісточок гарантують м'яку посадку, що робить цей топ ідеальним для тренувань. Ребриста текстура додає модного вигляду, а короткий крій підкреслює вашу фігуру. Крім того, його можна носити як самостійний елемент або комбінувати з іншими речами для стильного образу.